Дефіцит він так, він є. Саме критичніше це є складачі поїздів, машиністи тепловоза, оператори сушилки, трактористи. І е, майстри змін, як технологи і основні управлянь- управлінці змін. Стараємося вчити внутрішній персонал, щоб вони росли, вчилися і займали позиції вищі. Тобто, якщо ми шукаємо оператора, сушчика, так, ми стараємося підготувати апаратника, щоб апаратник працював в парі вже з діючим, і щоб він просто його позицію зайняв в разі його відсутності або перевищ- переході на якусь іншу зміну. Аналогічно з операторами. Оператора, сушчика, так, ми вчимо бути управлінцем як майстром змін, і ми піднімаємо на позицію. Е, кр- все одно залишається критично, це з машиністами тепловозів, ми їх не навчимо, і складачів поїздів, ми їх не навчимо. Це тільки, це тільки надія на ринок. Трактористи, е, в місцевому є, є місцевий ліцей, ми залучаємося по дуальній освіти, приймаємо е, трактористів на учнів тракториста, вони в нас працюють як учні, вчуться, стажуються до півроку, якщо нам підходять, буває коротші терміни, три місяці, місяць, переводимо на трактористів. Так справляємося. А з машиністами я говорю ще раз.